Зробив свердловину і пожалів. Так нам сказав клієнт, коли ми приїхали до нього ремонтувати його свердловину. Добрий день. З вами Олександр, Водоносний Горизонт. Сьогодні я вам розповім, поки Максим переміря трубу, робить аналіз. Попередній стан по, е, визначає попередній стан забруднення по е, трубі, міряє, де насос, міряє, де знаходиться статичний рівень, міряє, де знаходиться динамічний рівень. В общем, це зараз все треба переміряти, щоб розуміти стан свердловини до її чищення, як вона працювала, вистачало води чи не вистачало. В свердловині зірвало трубу, заклинив регулятор тиску. Он лежить, ми вже зняли його, і зірвало трубу. Ну, по стану металу його небагато. Ну, свердловину пару років тому чистили, як нам сказали, засипали туди хлорки, в общем, щось робили, ну, принаймні металу я бачу небагато, а е, бачите, чорна труба вся. А ось якраз, якраз хлорка то не дуже допомогла, тому використовувати треба не хлорку, а спеціальний розчин. Однак зараз мова йде не про те. Отут у людей була криниця. Бачите, таке місце, де, ну, як і е, у багатьох людей зараз, е, в криниці перестало вистачати води, і люди виборили собі свердловину. Виборили вони, виборили, а потім побачили, що, бачите, вода жовтіє, вода негарна, воняє. З такою проблемою більшість людей зіштовхується. Хто має криницю, знає, що, як правило, в криниці добра, смачна водичка є, у неї, звісно, і недоліки у криниці. Але коли вибурюють свердловину, то люди потім дуже часто, коли згадують криницю добрим словом. Так було і тут. В криниці була чудова, а в свердловині водичка з металом. Ну і виходячи з того, що тут вже бактерія, ще й має водичка певний неприємний запах. Ну а по місцевості я дивлюсь, що тут би абісінська свердловина вийшла б сто відсотків. Тобто місцевість така, що бери і роби абісінську свердловину. До води шість метрів. Ну, я бачу, що тут і до води недалеко. шість метрів до води була б е, у людей гарна смачна водичка.
Втричі дешевше, ніж свердловина, котру вибурили зараз. Абісінська свердловина не потребує обслуговування, тобто її один раз зробили, вона не замулюється, не треба викликати нас, щоб її потім почистити. Тобто, чим більше користуєтесь абісінською свердловиною, тим вода чистіша. Ну і головне вартість. По вартості абісінська свердловина набагато дешевша, ніж свердловина артезіанського типу під занурювальний насос. В общем-то, кому треба чищення свердловини або абісінська свердловина, звертайтесь до нас. Олег Максим. З вами був Водоносний Горизонт. Удачі! Ось так було. Ну, по металу це небагато. По металу це небагато. Пісочок, глинка трошки йде. В общем-то, поки чистимо. Ну, це, як то кажуть, у рамках норми. Зараз вибираємо воду, чистимо свердловину внутрі. Вичищаємо все з зони фільтра, з зони відстійника, поки не дійдемо до низу відстійника. Оце коли працює хімія, бачите? <laughs> Отаке бува. Чим більше оце забруднення, тим більше отака іде реакція хімії. Смотрите, вот мы, ну, хлоркой вам обрабатывали, это немножко не та химия, что нужно было. Вот мы, видите, капнули, вот оно получилось сейчас. Вот так реагирует эта химия, которой надо было обрабатывать. Поэтому в любом случае хлорочки мы добавим, потому что сейчас э, этот, ну, трубу потягали по земле, чтобы туда ничего не добавить. То есть мы все это нормальной вытравим штука. Это безопасная штука. Поэтому, в общем, видите, да? Маме я инструкцию дал, как э, пользоваться скважиной, то есть чтобы она постояла, так что все будет хорошо. Підпишись на канал, щоб зберегти це відео і знайти нас у разі проблеми.